Ви ніколи не замислювалися над тим, чому біля могил полеглих героїв ми мимоволі починаємо говорити тихіше? Чому сповільнюємо крок? Чому так прискорено в грудях починає битися серце, а в скронях кров? І вуста шепочуть нескладні слова, в яких і горе, і співчуття, і сум. Видно, щось пов'язує нас з тими людьми, що пішли з життя, але від цього не стали нам менш дорогими і коханими. У безперервному кругообігу буття наші спогади про них є втіленням всіх думок і починань, які так і залишилися нереалізованими. Ми їх продовження, ми відповідальні за те, щоб пам'ять про людей, які залишили цей світ, була вічною. Про вічність говоримо не раз. А що воно таке, ця вічність? Чи не той самий швидкоплинний час, що зумів на подвиги штовхнути нас? Близько півсотні прізвищ викорбовані на гранітних плитах меморіалу пам'яті. Це імена синів, батьків, чоловіків, коханих і люблячих людей, які в ім'я інших, їх миру і спокою поклали голови в боротьбі зі злочинною нечистю. Вони, чиї імена назавжди занесені в скорботну книгу пам'яті, всі різні, бо займали різні посади, мали різні звання та вік і були дітьми різних епох. Але всіх їх об'єднала вірність до свого народу, любов до людей, готовність заради спокою і благополуччя інших принести себе в жертву. Гортаючи пожовклі сторінки службових характеристик, мимоволі згадуєш їх усіх, якими вони були, їх останній день життя, за межею якого дорога у вічність. І жевріє вогник надії, що цих людей і їх подвиг ніколи не забудуть нащадки.
Є в одному з мальовничих місць Одеси на Олександрівському проспекті меморіал співробітникам органів внутрішніх справ, які загинули під час охорони громадського порядку і в боротьбі зі злочинністю. Стрімко ввисочинь, пронизливо в чисте і блакитне небо зметнувся меч воїна правопорядку і захисника вітчизни. Дивлячись на його мужню рішучість, віриш, що з багатоголовою гідрою зла і насильства буде покінчено. День у день він урочисто і величаво нагадує нащадкам про світлий подвиг кращих синів вітчизни, співробітників органів внутрішніх справ. Світла їм пам'ять.
Нашего сына наградили орденом Мужества. Посмертно. Мы плачем, скорбим и гордимся им.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, Виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.